Вітаю вас, шановні глядачі каналу, мого каналу. Сьогодні 29 липня 2024 року. Буквально на днях, днів 3 тому назад, поступив такий коментар до відео. Так ось, 3 дні назад до цього відео поступив такий коментар. От, прохання допомогти порадою в проблемі того підписника. А проблема в нього така, що, як він пише, приманка, ну от у мене спінінг тут колебалочка стоїть, от така невеличка, де-то грам 7 вага її. От, так от приманка не хоче летіти, не хоче летіти. Бува так, що падає під ноги. Із трьох закидів один не виходить. В чому проблема? Ну і далі він розписав, цілий роман розписав, який там він робив заходи для того, щоб все-таки заставити регулярно летіти цю блешню. Ну, в нього не вийшло. На всі ті питання я відповідь дам. От. І в кінці описав, яким він користується спінінг. Ну, спінінг похожий на цей. От, у його спінінга довжина 2,1. От, тест 5,20. Шнурок він використовує восьмижильний. Ну, тут майже так же. Тест, правда, 3,15. От, а шнурок також восьмижильний. Довжина така сама. Ну, і ось він там використовував блешню оберталку вагою 9 грам. Ну, в мене колебалка. Це не важно. Для того, щоб воно летіло, немає значення. Чи буде колебалка, чи буде оберталка. Є там свої моменти. Ну, для того, щоб вона летіла, а не падала під ноги, як він каже, що падає під ноги. От, то це значення немає. От. Ну і що касається падає під ноги. Я не знаю, як виходить, щоб падало під ноги. Ну, я не знаю, як це падає під ноги. Ну, ось шнурок ви пальцем притягнули, да? От, скобу відвели. Ну, хіба що на кого-то що-то там глянули, чи сплеск риби, чи там вас товариш, і потім пустили, да? О, то блешня дійсно впала під ноги. Але ж це ж вже, я не знаю, треба бути уважним, так сказати. Уже як націлився <clears throat> забрасувати, то закидувати, то закидай.
Якщо блешня летить декілька метрів, а потім різко падає, а то навіть те саме її як щось ціпає і вона вертається назад. Коли це може бути, в яких випадках? Ну, якщо у вас блешня достатньо важка, от, ну, 9 грам це нормально. І ви закидаєте як? Ось. Закинули, закинули, легенько закинули. І потім чекаєте, поки блешня опуститься на дно. І дивитесь по тому, як натягнутий шнурок. Як він ослабне, це значить що? Значить, що блешня лягла на дно. Тоді ви що? Піддергуєте його і берете, підматуєте, робите проводку. В такому випадку шнурок увесь буде у вас тут намотаний щільно. Але якщо от ви закинули, і особливо це касається шнурка, леска, волосінь, вона, як тільки блесна падає в воду, зразу перестає сходити з шпулі. А шнурок, особливо тонкі шнури, вони з шпулі продовжують входити, особливо якщо боковий вітер, тобто образується така вітряна петля. Вітряна петля. І якщо ви, допустимо, те саме не так закидали, як я показував тільки що, от, не так, що чекали, поки там блешня опуститься на дно, і шнурок, так сказати, те саме вам по натяженню, по натягу шнурка не покаже то, що вона блешня на дні, не натягнеться все. От, і починаєте підмотку, Ну от, оце теж такий момент буває. Бачите, розмовляю, шнурок взяв, а скобу не одвів. От, теж блешня не буде летіти. І мало того, якщо шнурок уже там слабенький, ви ж все-таки, якщо інтенсивно рибачите, він зношується, спочатку фарба з нього сходить, от, а потім він стає такий рихленький, міцність його тіряється, то отаким чином, якщо скобу не відвели, а починаєте закидати, можна й відстрелити блешню. У мене такого, слава Богу, не було, але у деяких моїх знайомих були, що який-то там воблер дорогоцінний, і він улетів. Хорошо, отак це саме, шнурок уже потертий там на кінці, ви хорошо отак замахнули, скинули, і полетіла ваша блешня, чи воблер дорогий, там, чи ще щось. От. Тому треба бути уважним. Откинули, і от ви закидаєте, От. Ну тут петля не образується, а так образувалась петля і зразу починаєте підматувати. Оці перші витки, які будуть, вони будуть слабо намотані. Будуть слабо намотані. От. А далі, особливо, якщо у вас риба візьме, клюне, та ще хороша риба, або буде зацеп за якийсь корч, то ті чи тягнутимете ту гілку, корягу, буває, пакет витягуєш, та що тільки не витягуєш, то ті витки будуть намотані щільно. І потім після декілька закидів <clears throat> отакої риболовлі, особливо тонкими шнурами і легкими блешнями, там 2 грами, це касається ультралайта, от на лайті такого менше, ну буває все одно. От. Оті витки, вони якби витягуються, витягуються і витягуються на буртик. І тоді буває так, що ви не звертаєте уваги, там воно те саме, що то там бринькнуло при закиді, ви уваги не звернули. Ви уваги не звернули. Кидаєте далі. І оця петля із отих витків, які нижні там всередині знаходяться, витягується все більше, більше. І потім воно починається захльостувати, і приманка не летить. Вона декілька метрів прилетіла і впала. Тому, щоб такого не було, треба звертати на це увагу. І якщо ви бачите, що там у вас десь виникли петлі які-то, виходить із-під низу, з-під нижніх витків шнур виходить, то треба що? Треба розмотати і повністю натягнути. Ну, от на оцьому спінінгу в мене таких проблем немає з вот этим, з такими блешнями, вага яких там більше 5 грам, 10, 12, 20 використовую я. От. А от на ультралайті там чітко. Я все время три рази закинув і дивлюся, ага, он там що-то є, яка-то петелька, там, де я, а особливо на мормишингі, там, де дуже легенькі ви мормишки починаєте закидати, хоч і лесочка, не шнурок, але все одно такі проблеми інколи виникають. Ну, в основному на ультралайті. То я що? От, за гілку на березі зачепив, от, а якщо я на лодці на човні плаваю, то зачепив за яку-то ветку, це саме, чи де-то, чи так просто закинув, а потім смотав повністю шнур. І далі ви берете, що? Берете, ну, якщо на березі ви крутите і в натяжку наматуєте. А якщо на човні, то ось. І торможете і наматуєте так, таким чином, щоб намотати його туго.
Буває так, що отут на шпулі є такий зацепчик, така кліпса, от, для того, щоб ви могли леску зафіксувати. Ну, може бути, на якій-то длині, от отміряли, допустим, 50 метрів, і вам треба, щоб і саме на 50 метрів закидало. І ви за цю кліпсу це саме зафіксували, а потім далі намотали і рибачите. Но буває так, що кліпса ця розболтана. От. І тим паче, якщо у вас там слаба була намотка, то при отакому звичайному забросі, закиді, да, от, шнурок зачіпляється за кліпсу, і тоді ваша приманка може впасти буквально декілька метрів від ваших ніг, ну, від кінчика спінінга. Да? 3 метри пролетіла, і мало того, воно її дьоргає, і вона якби як дьоргнулась, і ще наоборот летить до вас, вертається. От. Тому, щоб такого не було, треба слідкувати за тим. Ну, у мене одна катушка така була, я спочатку хотів виламати ту кліпсу, так як я нею не користуюся, так як і цією ні разу не користувався. От, а потім скотчем заклеїв, думаю, що а вдруг знадобиться, буде потрібно. Це такий момент. Ну, оце, по-моєму, всі моменти, які не дозволяють блешні летіти далеко. От. Саме головне, щоб блешня летіла далеко, це щоб тест спінінга і вага вашої блешні відповідали. Якщо вага вашої блешні знаходиться в межах теста спінінга, вона, як правило, летить. Ну, щось придумати таке, щоб вона не летіла, я не знаю. От. Техніка закиду, вона ж дуже проста. Ось, отвели шпулю, взяли так, це саме, отвели шпулю і закинули. От. Значить, ви як отводите спінінг, дивитесь на вашу блешню. Спочатку вибираєте місце, де повинна блешня упасти. Потім замахнулися, дивитесь на блешню і закидаєте. І весь час її супроводжаєте поглядом, щоб вона не залетіла куди не треба. Ну, якщо треба притормозити ось рукою. Я тут не одну блешню вже закинув туди в очерет з берега. От. Ну, чим воно закінчується? Закінчується тим, що обриваєш кусок шнура та і все. От. Щоб туди попливти її забрати, потрібен човен, а якщо з берега ловити, човна немає, то просто обривається.
Ну і от по кількості. А, і ще по поводу вот этой кліпси, і той підписник каже, що він отак бере, я не знаю, декілька отаких витків прижав, де виток отак зняв. Зараз я попробую так закинути. Да? Так закинуть. От. І тоді в нього краще вийшло. А в мене, бачите, і не вийшло. Якщо я, от, значить, оцей виток, який я це саме, він зачепився, ось тут накрутилось. От. І тому не вийшло. А ще от так воно зацепляється, за перемикач зачепляється, може за кліпсу тут зачепиться, і ви можете відстрелити блешню. Тому робити так не слід. От. Все повинно бути в натяжку. Значить, пальчиком. Чи так, чи так, кому як удобно. От. І так, і так нормально. От, дивитесь на вашу блешню і закидали. <clears throat> Спочатку вибрали місце, куди ви будете закидати. Ну, я закидаю в одне місце, тому що і розповідаю, і закидаю, і треба, щоб не закинути туди в очерет. По поводу кількості шнура. Ну, в мене тут буртик, от фотографія, да? Фотографія показано, як тут намотано. Це нормальна намотка. Більше намотувати, якщо в рівень, а то майже, ну так буває, що ви наматуєте і не вміщається весь этот самий. От. Так можна рибалити, але погано. Погано в тому плані, що у вас воно скидається, цей шнур чи волосінь, і можуть образовуватися петлі. От. Ну, в общем, морока. Краще, щоб шпуля була не заповнена десь на міліметр два. 2 міліметри — це оптимум. І при цьому все летить як можна далі. Якщо у вас шнура менше, чим <coughs> менше, там зазор образувався більший, дуже на дальність закиду воно не впливає. Ну, не так, що блешня падає із-за цього отут у вас на відстані 2-3 метра. Такого не бува. Воно ж оце <clears throat> спінінгуєш, і там зачепився, відірвав кусок, там зачепився, відірвав кусок, намотав 150 метрів. От, а дивишся через місяця 2-3 рибалки, от, ну, і хто як рибачить, можна і за один день відірвати такий шматок шнура, що там останеться тільки половина заповнена шпуля. Бували випадки, що дорибачишся таким чином, що там остається метрів 30-50. От, а то шпуля Торчить оцей буртик майже на всю свою висоту. Ну, звісно, якщо при нормальній намотці ви з той приманкою і той товщини шнура закидаєте на 50 метрів, от, то в цьому випадку ви не зможете закинути на 50 метрів, ну на 30 метрів, якщо довжина шнура дозволяє, блешня повинна летіти. Це на дальність на таку ж не впливає. От. На те, щоб вона буквально декілька метрів пролетіла і впала під ногами. От. Тому на це дуже звертати уваги не треба, якщо виникла така проблема. Основна проблема – це увага і, як я показав, тренування. Так що тут тренування. Ну, на дальність може, звісно, впливати того, який буртик, щоб не було тут ніяких заусениць. От, якщо пластмасова шпуля, вона для шнура не годиться. Для шнура треба, шпуля може бути і пластмасова, але оцей буртик, він покритий повинен металом. От, металом, який стійкий до стирання. Що пластмасова, це тільки для лески, для волосіння. От. Ну, вроді би все, вроді би на всі питання я відповів. Якщо на що то не відповів, то тоді задавайте ще, зможу відповім. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою, гарних рибалок, гарних уловів, трофеїв. І до побачення до наступного відео. А може, на рибальці побачимось.